І що це ми тут майструємо вже? Добрий день усім.
Доброго дня. Ху, для мене, я думав, буде останній. Щось єлі вечором вижив. Піднялася температура серед ночі. До того хреново було, що думав, вже й скоро визивати. Просто з ні з чого ні з чого. Утром устав, таке, як і, і, і сил взагалі не та немає, як вроді х- хто зна, пустота одна. Та що завтра ж привезуть соломи нам. двісті тюків вже замовили. Ну, ми то замовляли триста, ну поки нема куди, будуть у нього там решта храниться. Прорізали вон.
Двері.
Дуже хотілося ж зробити фронтон, дошить. Ну, повністю новий зробити. Ну, з доскою хебела. Там правила помінялись тепер через тендер, а нам нещасну цю доску, щоб везли з города, заплатить кучу грошей, нема смисла. Вже на той рік перешиємо. Поки ще, ще вона не в плачевному стані, то буде. А це старих, старих дверей.
Ще послуже.
Зняв вон навіси шикарні які.
Угу. Такі якісь раритетні.
Да. Та ні, це, це зараз продаються, це колись купляв в будівельному.
Ні?
Та й не дуже, не дуже й давно, не знаю, кого їх брав. Тож, дружина допомагає, я кручу. Та й отак. А тут, бачу, а тут отвір.
Та не, не тільки я допомагаю, що курочки, петушки он хазяйничають.
Да, да.
Тільки відвернешся, вони там шкребуться, гребуться.
То що так, друзі. То всім гарного дня. У нас щось таке на дощик нахмаряче сьогодні должні ще щебень привезти з піском, з цементом, та й будемо на днях бетонувати, все будемо заливати.
На ніч передавали.
Хочеш, не хочеш.
Мусиш.
А треба, да, дружина заставляє, каже, <laughs> працюй. Тож, тож працюємо.